Невже я можу просто взяти і відступити?
Ну так. Ти маєш робити так, як буде тобі краще.
А що, що про мене скажуть інші? Я підведу так багато людей.
Якщо ти не відступиш, то підведеш саму себе. Як думаєш, що гірше?
Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Рада, що хтось це дивиться. Сьогодні мені хочеться поділитися своєю історією про те, як мені вдалося чогось досягти, але я сама потім від цього відмовилась. Я вважаю, що це цінний досвід, який може когось надихнути, комусь показати інакший шлях, або просто хтось може позловтішатися. Я знаю, що є такі люди. Моя історія бере свій початок з серпня місяця, коли я вирішила змінити своє життя і змінити свою роботу і податися на тімлідерську позицію в компанії, в якій я працюю. Я дуже довго наважувалась на це рішення, тому що я, знаєте, <laughs> тривожна людина, і кожне рішення в моєму житті дається мені складно, воно достатньо зважене постійно і воно обдумане іноді більше, ніж потрібно, знаєте, оцей типовий overthinking. Я переробила своє сі ві, на це в мене пішов певний час, пройшла деякі курси, аби моє сі ві, знаєте, виглядало, ну так, достатньо якимось таким привабливим для того, хто буде тут розглядати мою кандидатуру. Коли я це все робила, в мене все одно був сумнів, ну мене не візьмуть. Я просто це роблю, аби не пожалкувати, що я втратила цю можливість і нічого не зробила. Я хотіла цього, але було внутрішнє відчуття, що ну я... мене не візьмуть. Мене не візьмуть. Я подала своє сі ві, там треба було виконати ще технічне завдання, я його виконала. Ось пройшов якийсь час, і мене вітають з тим, що я проходжу на наступний етап рекрутингу, де треба було виконати вже прям технічне завдання. Я не скажу, що це завдання було для мене супер легким, але і не було воно супер складним. Скоріше, це були поставлені задачі більш такого технічного плану, з якими я не стикалася на щодень, але дивлячись якісь відео на Ютубі, слідуючи інструкціям і читаючи інформацію, мені вдалося це зробити, і мене привітали.
Успішно з проходженням цього тесту, мені вдалося здати його на сто відсотків. Ура! Мене запрошують на job-інтерв'ю, де мали б зі мною поговорити про умови співпраці, про те, як буде виглядати моя робота конкретно на цій посаді, в цій компанії, і де, власне, люди позадавали б мені якісь конкретні питання. Знаєте, там, коли уяви, якщо в тебе така-така ситуація, що б ти зробив ось тут. дев'ятнадцятого серпня я мала це job-інтерв'ю, де мені сказали, що повідомлять про їх рішення або за тиждень, або за два. Через моє внутрішнє довге очікування у мене виникло відчуття, що, ну, мабуть, мені все ж таки не вдалося. Мабуть, я все ж таки отримую відмову, просто мені її скажуть пізніше, і це все одно буде відмова. Через те, що ти довго чогось очікуєш, ти вже ніби не хочеш цього. Тут мені, знаєте, згадалася фраза, коли говорять про те, що навіть наші бажання мають виконуватися, реалізовуватися вчасно. Я як ніколи погоджуюсь з цим твердженням, тому що коли ми знаходимося в тривалому стані очікування, а потім це відбувається, те, що ми так сильно хочемо і прагнемо, воно здається якесь, ну, ніби вже не твоє. Між іншим, потім я прочитала, що в психології навіть існує такий термін goal disengagement, який описує те, що через довгий час очікування наша психіка не може бути довго в режимі очікування, тому що це стресово, це виснажливо. Ми нібито так в себе в голові знецінюємо і дистанціюємося, знову ж таки, від цього бажання. Мені вже не так сильно це хочеться. Я вже втомився це чекати, я вже не можу чекати на це. Тому я цього не хочу. Знову вам нагадаю, що дев'ятнадцятого серпня в мене було job-інтерв'ю, де ми обговорювали співпрацю, все всяке таке. Мені не повідомляли про рішення, мені просто сказали якийсь там момент, типу, що sorry, процес рекрутингу він відстроковується. І тринадцятого вересня мені повідомляють про те, що мене беруть на цю посаду. Це для мене було величезним здивуванням, тому що я думала, мене не візьмуть. Тобто, через те, що це було так довго, я думала, ну, це звичайний собі процес рекрутингу, коли ти влаштовуєшся на роботу і, знаєте, із серії «ми вам перезвонимо». Типу, нібито людина тобі не відмовляє, тобі не говорять конкретно «ні», але при цьому тебе нікуди й не беруть. І ти просто логічно здогадуєшся, що, ну, скоріше за все, це ні. Я ніби і рада, але нібито я вже змирилася з тим, що я туди не пройду. Але радість все одно ніби є, але вона якась дуже, знаєте, затуманена, дуже нечітка і неясна. Коли ти хочеш роздивитися якийсь краєвид, але ти не можеш, тому що в тебе все пливе в очах, і ти просто типу, не можеш, в тебе поганий зір. Або астигматизм. І ось тут відбувається дуже цікава штука. В мене був процес онбордингу, це коли тебе ознайомлюють детально з процесами роботи, з твоїми завданнями, які ти будеш виконувати щоденно. І цей онбординг декілька днів на першому тижні відбувався достатньо насичено, достатньо так інтенсивно, що я нібито не була готова до такого темпу. Знаєте, коли тебе питають на роботі, говорять про те, що там буде якась там мультизадачність, що буде багато завдань, які потрібно буде виконувати, і тоді одночасно і виставляти між ними пріоритети, що ти виконуєш в першу чергу. Ти, ну, нібито до цього готовий, тому що, ну, всі ми мультизадачні зараз, правда? Мені вже здається, що це, от, знаєте, коли типові штуки, які люди вписують в своє сі ві, резюме, а, типу там стресостійкість і мультизадачність, мені здається, що роботодавці вже від тебе автоматично очікують а, ось оцих двох а, пунктів, типу таких софт-скілів, а, тому що це вже просто як база. А, ось відбувається цей перший тиждень онбордингу. Мені здається, все круто, я відчуваю певну різноманітність, я дуже натхненна тим, що мені розповідають. Але наступає другий тиждень, де мене огортають сильні панічні атаки. Я після кожного робочого дня відчувала, що я морально і емоційно помираю. Закінчився мій робочий день, я вимикала ноутбук, закривала його, і більше нічим я не могла займатися. Мені нічого не хотілося. Я відчуваю, що моя попередня стабільність життєва вислизнула з-під ніг, і як я до неї повернусь, мені наразі не зрозуміло. Мені не зрозуміло, коли я знову повернуся в той стан, коли я буду відчувати себе в безпеці. Коли Мене не буде огортати панічний страх перед невідомістю і нерозумінням того, чи правильно я роблю щось. І, очевидно, ви можете сказати, але це ж було зрозуміло, що таке буде. Так, це зрозуміло. Це, очевидно, зрозуміло, і в всіх відео, які я дивилася, про це говорили неодноразово. Але чи могла я передбачити, що мій вибір змінити професію, змінити посаду робочу буде для мене викликом? Ні. Ну, тому що, типу, come on, я кожного дня роблю якісь складні задачі. Я, типу, спілкуюся з людьми, я роблю щось в театрі. Останнім дзвіночком для мене було те, що за останні там чотири дні мого онбордингу в мене повернулися панічні атаки, проблеми зі сном і сильна-сильна тривожність, від чого мені було складно просто жити. Я розуміла, що зараз я не те, що команду кудись вести, я себе нормально не можу нікуди вести. Я не можу себе змусити підводитися з ліжка, тому що мене огортає панічний страх. І той, хто проходив лікування, той, хто має подібні стани, зрозуміє мене, що панічні атаки – це не, не якась типу весела штука там, або це, це не просто щось на рівні «перестань тривожитись» і це мене. Ні. Для мене особисто це серйозний маркер того, що ну, треба щось змінювати. На щастя, на роботі прийняли дуже з розумінням, з емпатією моє рішення і дозволили мені повернутися до моєї попередньої посади, де я себе почуваю насправді впевнено, стабільно. Я зрозуміла для себе багато речей, якими хочу поділитися. Перше, це опинившись в такій критичній для себе ситуації, мені, мені дуже складно давалося рішення поговорити зі своїм керівництвом стосовно того, що я не справляюся. Тому що все життя мене вчили про те, що не справлятися, мати проблеми, а тим більше озвучувати їх і бути слабким – це погано. Це значить, що ти пасеш задніх, ти лох.
Дайте бажання і задавайте свічки.
Яке бажання?
Це не можна вголос говорити?
Хочу вмерти.
<laughs> Не кажіть.
Я вимушена визнати, що саме оці думки Що я пасу задніх, я слабка, я слабка одиниця якась, я, я просто зараз, я просто знищу зараз всіх людей навколо тим, що я ось прийму це рішення, я всіх підведу, я найжахливіша людина в світі, мені довірили таке ось, а я не можу з цим впоратись. Я така слабка, я так сильно цього хотіла, що зараз я ще маю сміливість відмовитись від цього. Та багато хто мріє бути на такому місці, а я сижу нию, мені погано, та є люди, яким ще гірше. І це дуже сильно на мене впливало, насправді. Я декілька днів сиділа з цими думками і з розумінням того, що я от, та, я слабка. І що? Ну, і що? Я зараз задаю собі це вже питання з перспективи того досвіду, який в мене вже ось відбувся. Я можу сказати, типу, і що? А тоді я величезне значення цьому придавала. Нас вчать бути дуже сильними, незалежними, але нас не вчать про те, що визнавати свою слабкість – це нормально. Нормально не витягувати щось. І нормально попроситися назад. Нормально спробувати і зрозуміти, що в тебе не виходить. Прийняти це рішення, сказати це, проговорити це для мене було визнанням того, що я просто людина, і я маю право не бути хорошою дівчинкою до кінця. З іншого боку, ця ситуація для мене є маркером, показником того, наскільки крихкою може бути наша психіка, і навіть якийсь рандомний момент може нас вибити з рівноваги. І до цього не можна бути готовим, бо ми не можемо передбачити усе. Але коли у нас є визначений пріоритет по життю, наше здоров'я, наш добростан, ми розуміємо, що робити в таких моментах. Коли все здається нестабільним і все котиться кудись невідомо куди, але туди ти точно не хотів, ми спираємося на наші принципи і те, що веде нас по життю, те, що для тебе є твоєю головною цінністю. Для мене це було моє здоров'я і моє самопочуття. Я розповідаю вам цю історію не для того, щоб повихвалятися чи отримати співчуття. Я розповідаю цю історію, аби показати іншим, що не варто боятися відступити, особливо коли справа йде про ваше здоров'я, ваш добростан. А ще це історія про те, що неважливо, як ти виглядаєш в очах інших людей, тому що жити тобі з собою. Ти можеш піклуватися про тих, хто є поруч з тобою, хто тебе підтримує конкретно і дійсно. Але ти не можеш тягнути якусь лямку, аби просто задовільнити очікування людей, з якими ти ніколи не зустрінешся. Принаймні, я так бачу. Я сподіваюся, що ця історія була для вас зрозумілою. Можливо, вона знайде відгук у ваших серцях. Я буду вам дуже вдячна за лайк, за коментар, де ви, можливо, поділитесь своїми подібними історіями. Мені важливо будувати, робити якийсь вклад в здорове суспільство, в якому я б теж би хотіла жити. І знаєте, іноді хороші історії можуть бути припорошені суспільно невизнаним успіхом. Я вам бажаю бути здоровими і щасливими. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. До нових зустрічей. Я сподіваюся, ця зустріч буде скорою. Па-па.